Дональд Трамп знову опинився в центрі скандалу, цього разу через різке розходження у поглядах на ядерну загрозу з боку Ірану. Як повідомляють американські ЗМІ, Трамп конфліктує з віце-президентом Джей Ді Венсом, який категорично проти можливої участі США у війні проти Ірану. При цьому його власна директорка національної розвідки, дуже лояльна до президента, Тулсі Габбард заявила, що Тегеран не створює ядерної зброї, сам Трамп публічно відкинув її оцінку.
And specifically because of the leadership that President Trump has brought to transform the Republican Party and bring it back to the party of the people and the party of
Наскільки близько, на вашу думку, вони були до того, щоб отримати ядерну зброю? Тому що Тулсі Габбард дала свідчення у березні, що розвідувальне співтовариство заявило, що Іран не створює ядерну зброю.
Мене не цікавить, що вона сказала. Я думаю, що вони були дуже близькі до створення.
Навіть серед республіканців та палких прихильників Трампа росте напруга. Зокрема, популярний консервативний ведучий Такер Карлсон звинуватив Трампа у співучасті у війні проти Ірану. Але відповідь екс-президента була короткою та зневажливою.
Я не знаю, що там каже Такер Карлсон. Нехай запустить свій телевізійний канал і каже все, що хоче, щоб його хтось слухав.
Американські ЗМІ констатують, участь США в конфлікті майже неминуча.
Continues to escalate its attacks on uh, residential areas in, in, in uh, Israel, eventually there will be American casualties uh, as well, and that could drag the United
Якщо Іран продовжить ескалацію, можуть загинути американці. Це втягне США, навіть якщо президент сьогодні хоче дати дипломатії останній шанс.
Важливо, що усі троє – Венс, Габбард та Карлсон – є прихильниками діалогу з диктатором Путіним у питанні російсько-української війни, і розкол у відносинах з Трампом може свідчити про більш глибші процеси всередині адміністрації президента США. Сам Трамп, який любить називати себе миротворцем, налаштований дуже войовничо.
Я вів переговори, я казав їм укласти угоду, вони повинні були укласти угоду, їхні міста були розірвані на шматки, і ми втратили багато людей. Вони повинні були укласти угоду, я сказав їм, укладайте угоду, тому я не знаю, я не в тому настрої, щоб вести переговори.
Тим часом деякі аналітики стверджують, Трамп такий войовничий, бо Ізраїль уже й так зробив усю брудну роботу і, схоже, дуже близький до знищення іранської ядерної програми. Ізраїльські військові удари по Ірану, що розпочалися тринадцятого червня, стали найзначнішою атакою на іранську ядерну програму за останні роки. Вперше в історії конфлікту Ізраїль завдав прямих ударів по найбільш захищених ядерних об'єктах Ісламської Республіки. Експерти намагаються оцінити масштаби завданої шкоди та наслідки для регіональної безпеки.
Iran's had a nuclear program for several decades now.
Іран має ядерну програму вже кілька десятиліть.
And um, I think it's important to highlight that the Iranian government has always maintained that this is for peaceful purposes only.
Важливо підкреслити, що іранський уряд завжди стверджував, що вона призначена виключно для мирних цілей.
Um, Iran has um, several nuclear power plants, um, one that is currently operational, um, and then plans to um,
Іран має кілька атомних електростанцій, одна з яких зараз працює, і плани створити ядерну енергетику на кількох інших об'єктах.
Establish nuclear power at several more sites.
Іран також проводить інші мирні ядерні дослідження, пов'язані з сільським господарством, медициною тощо.
And um, Iran also does other nuclear, peaceful nuclear research activities.
Головною мішенню ізраїльських ударів стали дві найважливіші ядерні установки Ірану – підземні заводи зі збагачення урану в Натанзі та Фордоу. Натанз вважається серцем іранської ядерної програми. Величезний підземний комплекс розрахований на розміщення п'ятдесят тисяч центрифуг для збагачення урану.
We also know that Iran has been enriching uranium to a much higher degree than is necessary for the peaceful purposes um, that the Iranian government um, is pursuing.
Ми також знаємо, що Іран збагачував уран до набагато вищого ступеня, ніж це необхідно для мирних цілей, які переслідує іранський уряд. І саме з цієї причини в міжнародної спільноти довго існувала стурбованість тим, що Іран може прагнути до створення ядерної зброї.
And so for that reason, there has been a long-running concern in the international community that Iran might be pursuing nuclear weapons.
Уран для ядерної зброї зазвичай збагачується до приблизно дев'яноста відсотків, натомість для мирного використання достатньо значно нижчих рівнів збагачення. Запаси Ірану, збагачені до шістдесяти відсотків, можуть використовуватися як ядерне паливо, але їх також відносно швидко можна збагатити до дев'яноста відсотків, необхідних для створення ядерної зброї.
Uranium that is used for nuclear weapons tends to be enriched to roughly ninety percent, um, and you wouldn't ever go that far, essentially, if you're trying to use it for peaceful uses.
Уран, який використовується для ядерної зброї, зазвичай збагачується приблизно до дев'яноста відсотків. І ви ніколи не підете так далеко, якщо намагаєтеся використовувати його в мирних цілях.
And so um,
За оцінками Міжнародного агентства з атомної енергії, до ізраїльської атаки Іран накопичив достатньо збагаченого матеріалу для виготовлення до дев'яти ядерних боєголовок. Однак експерти підкреслюють, для створення повноцінної ядерної зброї потрібно набагато більше, ніж просто високозбагачений уран та ракети.
Iran, of course, has a really sophisticated missile industry and has one of the biggest missile stockpiles in the Middle East.
Іран, звісно, має дійсно розвинену ракетну промисловість і один з найбільших ракетних арсеналів на Близькому Сході.
Um, but there is there's more that is required for a nuclear weapons program other than just highly enriched uranium and missiles.
Але для ядерної збройової програми потрібно більше, ніж просто високозбагачений уран та ракети.
Супутникові знімки показують значні руйнування наземних споруд комплексу в Натанзі після ізраїльських ударів. Дим піднімається з території ядерного об'єкта, свідчення масштабних пошкоджень інфраструктури.
Iran has two main enrichment facilities, one at Natanz, one at Fordow.
Іран має два основні заводи зі збагачення – один у Натанзі, один у Фордоу.
And um, these are pretty secure facilities with a lot of the actual activity happening underground.
Це досить захищені об'єкти, де більшість діяльності відбувається під землею. Коли Ізраїль атакував у п'ятницю, він відразу націлився на об'єкт у Натанзі.
And so when Israel attacked on Friday, um, it immediately targeted the facility at Natanz, and it looks like the uh, strikes did quite a lot of damage above ground.
Схоже, удари завдали чимало шкоди на поверхні. Наземні споруди практично знищені, також знищено електропостачання об'єкта.
Пошкодження електропостачання мало критичні наслідки для підземних центрифуг.
On the basis of the damage that has been done, that the, the centrifuges that you would use for um, uranium enrichment, which are underground, are likely also damaged and um, would either need significant repairs or might even be completely destroyed because they are quite fragile um, technically.
МАГАТЕ заявило, що на основі завданої шкоди воно оцінює, що центрифуги, які використовуються для збагачення урану і знаходяться під землею, також, ймовірно, пошкоджені і потребуватимуть значного ремонту або можуть бути повністю знищені, оскільки вони досить крихкі технічно.
And so both the shocks from the explosions as well as um, the cut of the electricity supply would have probably Them quite significant.
Тож і удар від вибухів, і відключення електропостачання, ймовірно, значно їх пошкодили.
Окрім Натанза, ізраїльські удари пошкодили чотири будівлі ядерного комплексу в Ісфахані, включаючи завод з переробки урану та об'єкти, де проводилися роботи з урановим металом. Оволодіння технологією уранового металу є важливим кроком у виготовленні ядерної зброї. Переробка урану – це процес, за допомогою якого жовтий кек перетворюється на гексафторид урану, сировину для центрифуг. Якщо завод з переробки урану виведений з ладу, Іран зрештою залишиться без урану для збагачення. Найглибше захований об'єкт зі збагачення урану в Ірані, завод у Фордоу, вкопаний у гору, зазнав менших пошкоджень. Хоча тут працює лише близько двох тисяч центрифуг, саме цей об'єкт виробляє переважну більшість іранського урану, збагаченого до шістдесяти відсотків.
Fordo, we know that Israel has also targeted that facility now, um, but there's less known about the damages done to the infrastructure there.
У Фордоу ми знаємо, що Ізраїль також націлився на цей об'єкт, але менше відомо про пошкодження інфраструктури там.
So it's difficult to assess.
Тому важко оцінити.
Um, but, um, but yeah, I think what, what we know for now is that essentially no radiation has been released at either site, uh, which, which is really positive.
Але те, що ми знаємо на даний момент, це те, що жодної радіації не було викинуто на жодному з об'єктів, що дійсно позитивно. Пошкодження, безсумнівно, відкинуть назад іранську ядерну програму, оскільки Ірану доведеться або ремонтувати, або реконструювати центрифуги, які є необхідними для процесу збагачення.
Um, and the damages will undoubtedly, undoubtedly set back Iran's nuclear program because Iran would need to either repair or reconstruct the centrifuges that are essential for the enrichment process.
За даними розвідки, під час ударів загинуло щонайменше чотирнадцять іранських вчених-ядерників, включаючи тих, хто загинув від вибухів автомобільних бомб. Ізраїльські збройні сили назвали дев'ятьох з них, заявивши, що вони відігравали центральну роль у просуванні до ядерної зброї.
I think it will have an immediate effect on Iran's capabilities, just in the sense that those people would have been leaders in Iran's nuclear program, and, and they are now um, no longer able to continue that work.
Думаю, це матиме негайний вплив на можливості Ірану, просто в тому сенсі, що ці люди були лідерами іранської ядерної програми, і тепер вони більше не можуть продовжувати цю роботу. Але Іран зробив такі технологічні прориви, і у них, ймовірно, є внутрішня інфраструктура для підготовки вчених у власних університетах.
But um, Iran has made such technological breakthroughs, and they, they likely have the internal infrastructure for training scientists in their own universities and so on, that I'm sure there's going to be a next generation of scientists who are going to be able to pick up that work.
Тому я впевнена, що буде наступне покоління вчених, які зможуть продовжити цю роботу.
Ізраїльські удари по ядерних об'єктах Ірану стали поворотним моментом у багаторічному протистоянні.
השלמנו מהלומה נרחבת במספר מוקדים בלב איראן.
Хоча повний масштаб завданої шкоди ще треба буде оцінити, очевидно, що іранська ядерна програма зазнала серйозного удару.
בתקיפה זו השתתפו יותר מחמישים מטוסי קרב וכלי טיס אשר תקפו והשמידו יותר מ-מאה ועשרים אתרים.
Водночас ескалація конфлікту створює нові ризики для регіональної та глобальної безпеки, змушуючи міжнародну спільноту шукати шляхи деескалації в одному з найнебезпечніших регіонів світу.